Любі друзі, будемо зараз трішки працювати в крольчатнику. Ось у нас вчора ми вам показували, такий є ящичок. Ми сюди хочемо переселити двох кролів, зробити їм маленьку годувальницю під сіно, також ніпільну поїлку перенести сюди. І ось з цієї кришки, що була від цього ящика, будемо робити закривну кришку на, на, на нього. Тільки по центрі ви будемо лобзиком вирізати і вставляти сітку, щоб потрапляло сіно, о, сіно, вибачте, світло. Тому що наглухо закривати ми в темряву їх не будемо. Ось козенятам нашим. Вон манюнька у нас, це у нас Боря. Ось він. Їдять листячко, принесли щойно листя, підв'язали. І вони смакують. Такі вже дорослі козочки такі у нас. Дуже кричали, хотіли їсти, сіно їх не влаштовувало. І прийшлося ламати гілки. Приємного апетиту. Будемо працювати. Результат вам покажемо нашої майбутньої клітки ящика. Ось так ми потрудились, зробили примітивну годувальницю під сіно, під траву. Ось у нас поїлочка ніпільна. Оце місце, де вони будуть спадки, два кроля. Напевно, впевнений, їм вистачить його. І ось зробили, щоб не вискакували, зробили їм кришечку таку. Оп. Ось і кришечка з сіткою зверху, щоб попадало світло. Ось вирізали під поїлочку, щоб не мішало закривати, відкривати. Ось такий у нас дво- або трьохмісний ящик вийшов. Дякую за увагу. До наступного відео.